Так, доброго дня всім. Маємо ось такий об'єкт. Тут у нас буде шафа, звідси до кінця. Тут потрібно перило буквою П, дві або три балясинки на сорок сантиметрів. Закінчення Г-образне. Піде сюди, сюди, вона отут закінчиться в куті. Тут у нас також піде перило. Ось тут видовбається під сходинку. Ми її втопимо. Вона буде в рівень з інженерною дошкою. З цієї сторони піде закінчення Г-образне. Ось так, шість висотою на сантиметр по товщині, але це ще уточняємо. Площадка буде з трьох частин. Оцю косогурку маємо зашити. Вона піде сюди і сюди зайде десь на два сантиметри. Або будемо робити під сходинку, або будемо робити до сходинки. Це вже як нам пасує з технологічної точки зору. Ось тут буде сходинка також цільна. Іти вона також буде втоплена, щоб до неї прийшла інженерна дошка. Оцей трикутник ми зашиваємо також. Так як тут, так і тут будемо робити. Або під низ, або до. Тут йдемо вниз. Тут також закінчення. Там підуть балясини. Сюди, сюди. Буквою Г буде перило йти. Тут також таке буде закінчення. Сюди, сюди. Або під низ, або до сходинки. Плінтус, здається, висотою десять сантиметрів, там нам буде треба в кутику закінчити. Тут буде примикання перила. Сюди піде. Сюди і тут також балясинки. Тут, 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 тут підуть. Просили клієнти сан- сантиметрові. Ну і останній марш. Тут буде від стіни до стіни, але закінчення буде Г-образне, так як і тут. Так буде тут, справа зліва. Тут також закінчення буде ось так іти. Буквою Г. Такі маємо сходи. Так, тут у нас площадка виступає, маємо виступити В районі двох з половиною сантиметрів по периметру. І до неї прийде плита. Будуть ще робитися дверки. Ось такий об'єкт.